Короткий зміст попередньої серії. В першій серії нашого серіалу я відвідав місто Файне і дізнався про зловживання міської влади з тарифами. Але раптом мої розпитування викликали підозру якихось чоловіків у дивній формі. Виявилося, що це місцева муніципальна поліція. Почалися запитання, хто я такий, що я тут рознюхую. Вирішили скласти якийсь протокол, і довелося мені пройти до поліцейського управління. І там я поспілкувався з керівництвом грізних поліціянтів. Управління муніципальної поліції міста Файного вражаюче нагадало мені наше рідне, Тернопільське. Точнісінько такий самий будинок, такі самісінькі уніформи. Суворий поліцейський керівник побачив моє посвідчення депутата міськради і пом'якшав. Я пояснив причини своїх відвідин міста Файного, і там ми повели вже спокійну, неофіційну розмову. От тільки як юрист, відразу я почав задавати запитання суто юридичною мовою, тобто з посиланням на статті Конституції, законів України та інших нормативних актів. Тож головний поліціянт міста Файного був змушений відповідати мені чисту правду, тільки правду і нічого крім правди. І дізнався я дуже багато цікавого. І зараз, крок за кроком, я буду вас дивувати все більше і більше. Ось перший дивний факт. Річ у тім, що в Україні існують різні форми муніципальних правоохоронних органів. В Ужгороді та Виноградові, у Львові та Луцьку, у Нововолинську та ще в декількох містах. Але такого, щоб управління муніципальної поліції входило до штату міськради, це є тільки в місті Файному. Ну і ще у нас в Тернополі. Але зараз мова про передовий досвід міста Файного. Наступний дивний факт. Громада міста Файного не має ніякого впливу на призначення керівника цього органу. Його особисто призначає місто Файнівський мер. Навіть сесія міської ради міста Файного не розглядає кандидатуру керівника та заступників муніципальної поліції. Ці кандидатури навіть не узгоджуються з місцевим керівництвом міліції та СБУ. От, наприклад, щоби потрапити на роботу в міліцію, треба пройти цілий ряд тестів на профпридатність, психологічні тести, рівень фізичної підготовки, медогляд, ну і багато іншого. А при наборі до муніципальної поліції не треба нічого. Більше того, кандидати в поліціянти навіть не проходять спецперевірку в СБУ. І тут мені стало страшно за місто Файне. А раптом в лави їхніх муніципалів прокрадеться злодій, маньяк чи, борони Боже, якийсь сепаратист. Чим же займаються міські поліціянти в місті Файному?
Чи ловлять пияків, хуліганів, чи може заарештовують злочинців? Ні. Бо, як пояснив керівник, не мають такого права. Тож на порушників лише складають протоколи або викликають міліцію. Може, муніципальна поліція штрафує автовласників за парковку на газонах чи затримує нетверезих водіїв? Ні, не мають такого права. Тож знов таки складають протоколи і викликають міліціонерів або даїшників. То може, питаю я, ви хоч рідну місто Файнівську міську раду охороняєте, як звичайні сторожі з двостволками? Ні, відповідають. Для цього міська рада раніше спеціально наймала приватну охоронну фірму, а тепер Державна служба охорони сторожує. Тоді я запитую, то чим же ви займаєтесь, панове поліціянти? І тут мені нарешті витягнули величезний перелік службових обов'язків. А от зараз ви ще більше здивуєтесь. Виявляється, місцеві муніципали мають сотні обов'язків. От, наприклад, пильнують за благоустроєм та порядком на території міста. Навіть за тим, що несвідомі громадяни килимів з балконів не витрушували, а людські несвідомі песики, щоби на газонах нужду не справляли. І щоб автовласники гаражі самовільно не будували. І щоби приватні підприємці на парканах саморобну рекламу не вішали. Тут я здивувався ще більше. Але ж це прямі й безпосередні обов'язки управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології, санепідемстанції та МНС, врешті-решт. Адже це вони мають за цим слідкувати, пильнувати, контролювати та складати протоколи. А муніципальна поліція до чого? А поліцейський начальник хвалиться далі. От недавно побороли незаконний продаж шаурми. Добре, відповідаю. Але цим повинно займатися управління торгівлі міської ради. Навіщо ви забираєте останній кусень хліба державних чиновників? Тим часом керівник муніципальної поліції продовжує зачитувати обов'язки поліції. А ще ми здійснюємо перевірку дотримання закладами торгівлі продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв у роздрібній мережі. Стоп, кажу я. Але ваш містофайнівський голова офіційно доручив саме ці перевірки вашим податківцям та міській міліції. Я на власні очі читав про це на інтернет-сайті вашої міської ради. То ви підстраховуєте міліцію та податківців? І що ж ви робите у випадку порушення правил торгівлі? Тут мені вже звично відповідають, протоколи складаємо. А ви знаєте, що відбувається далі з тими протоколами? Як мені повідомили в прокуратурі міста Файного, час від часу прокуратура регулярно їх скасовує, бо вони складені або невірно, або неправомірно, або за неустановленою законодавством формою. Йдемо далі.
Місцева міліція змушена ходити за муніципалами, як та нянька за дитиною. От скажімо, знищують муніципальні поліціянти нелегальну рекламу, то їх охороняє і обороняє райвідділ міліції. Або, наприклад, розганяє муніципальна поліція стихійні ринки, то й тут просить міліціонерів на підмогу. А справа ось у чому. Я вам зараз скажу найсмішніше, але водночас воно найголовніше. Положення про управління муніципальної поліції передбачає контроль за дотриманням, виявлення та фіксування. Лише загальні функції, що не суперечать чинному законодавству України. А тепер слідкуйте за моїми губами. Управління муніципальної поліції не може дублювати офіційні органи влади, в тому числі міліцію, бо діяльність цього управління прямо не передбачено в жодному законі України, законному чи підзаконному акті. З тим самим успіхом запобігати правопорушенню може будь-хто з мешканців міста Файного. Треба лише просто подзвонити в міліцію, чи до відповідного управління міськради, чи до відповідного комунального підприємства. А ось запитання, на які в місті Файному муніципальна поліція відповіді не дала. Матеріально-технічне забезпечення, спецзасоби, спецформа, приміщення, транспорт, а також професійна підготовка та соціальний захист працівників місцевої поліції. Все це фінансується з місцевого бюджету. Але навіть депутати не знають, скільки саме на це все витрачається. За що поліціянти отримують зарплату, матеріальну допомогу, премії? Адже останнім часом вони сидять без роботи. Бо Кабмін заборонив будь-які перевірки підприємств і підприємців. А може, вони проводять перевірки і зараз незаконно? Адже самі начебто перебувають поза законом. Можливо, ці питання без відповідей вас навіть не зацікавлять. Але мене зацікавило інше. Знаєте що? Всі ці загадковості наштовхнули мене на несподіваний висновок. А може, під виглядом муніципальної поліції в місті Файному працює якась особлива таємна спецслужба? Може, вона виконує якісь спецзавдання, про які знає тільки особисто міський голова міста Файного? Насправді, у місті Файному, як, до речі, і в Тернополі, ніяка муніципальна поліція не потрібна. Всю цю роботу, яку вона начебто виконує, спокійно робили відповідні служби до неї, зараз і після неї.
То навіщо з бюджету нашого бідного міста викидати гроші на структуру, яка потрібна тільки для того, щоб залякувати підприємців і ганяти бабусю зі сметаною та молоком? Я не можу сказати точно, адже ця інформація дуже сильно засекречена, скільки коштів виділялося на цю так звану таємну службу, муніципальну поліцію. Але мені краще здається, і вартує все-таки, може, ті кошти перенаправити на харчування в дитячих садочках та школах, бо на сьогоднішній день міський голова говорить, що фінансування для харчування школярів, на жаль, не вистачає. В жодному законі України навіть немає такого терміну – управління муніципальної поліції міської ради. Тому так звана муніципальна поліція в цьому дивному місті наразі є неузаконеною, засекреченою структурою. Займаються ці поліціянти невідомо чим, ніхто не знає конкретних результатів їхньої діяльності. За останні 4 роки не було оприлюднено жодного офіційного звіту ані перед громадянами, ані перед депутатами міської ради. Жоден український закон досі не визначає функцій та повноважень муніципальної поліції. Тому наразі вона є непотрібною структурою міської ради. З якою реальною метою її створено і чиї конкретно інтереси обслуговує, невідомо. Найголовніша проблема цього дивного міста Файного, що ніхто не знає, скільки ця бурхлива діяльність обходиться міському бюджету. Наостанок, порада жителям міста Файного. Якщо люди, одягнені у форму муніципальної поліції, будуть пред'являти вам якісь звинувачення чи обвинувачення, пам'ятайте, сучасне законодавство України не дозволяє муніципальним службам охорони порядку зупиняти правопорушення, застосовувати силу, вчиняти слідство, арешти, будь-які перевірки і тому подібне. Тому в разі непорозуміння з муніципалами я вам раджу, набирайте номер 102 і викликайте міліцію. Це буде надійніше. І це буде в рамках чинного законодавства.